Мене звати Славік Зінкевич, я вирішив займатися фермерським господарством в цьому селі Тельч. Заїхав сюди рік назад, взяв в оренду цю ферму, цей хлів, побудував кошару, завіз корів, купив, завіз овець і почав займатися, розвивати господарство. Але маю деякі проблеми не так з владою, як з людьми, які тут проживають. Написав бумагу, щоб дали землю, мали бути громадське засідання, заслухання, і мали вони дати добро чи не добро. Ну, поки від людей є більш як сплошний крик і чогось не дають, але не можуть пояснити, в чому причина і в чому проблема, і що вони хочуть. Якщо ми хочемо розвивати господарство, то повинна бути, я думаю, якась підтримка і, наоборот, допомога. Якщо вже не допомога, то хоч щоб не мішали. Але нам мішають і є деякі проблеми, які треба вирішувати разом. Та й все. Будь тобі гною зараз гроші будуть.
Да?
І серйозні гроші, бо десь 5 машин хочу взяти. Машина 600 гривень.
А хто його буде звідти висовувати?
Вони самі заберуть. Я вже 2 місяці її лікую, їй було 4 дня, вона ранила ногу. Але перелома нема, нічого, сухожилля цілі, то я її підкормлюю, тут вона живе завжди.
А вона кульгає сильно, да?
Кульгає ще й, мабуть, що сирота. Бо нема мами. Абардіни і волинська м'ясна. Рижі волинська м'ясна, а чорні абардіни. Але оці рогаті то не чистокровні, воно виведено з чорнорябий, потім вже друге покоління бик мішаний був всього.